Вітаю! У цьому відео чіткий порядок дій під час особистого огляду та огляду речей затриманого. Особистий огляд і огляд речей проводяться після затримання згідно зі статтею 264 КУпАП. Мета – виявлення заборонених або обмежених у обігу речей, предметів, що можуть мати доказове значення у справі про адміністративне правопорушення, а також забезпечення безпеки під час проведення процесуальної дії. Давайте розглянемо особистий огляд покроково. Крок перший. Повідомити затриманого про мету огляду та запропонувати добровільно видати заборонені, обмежені в обігу або доказові речі. Крок другий. Забезпечити присутність двох понятих або відеофіксацію. Крок третій. Огляд має проводити особа тієї ж статі. Крок четвертий. Провести поверхневий огляд, кишені, пояс, одяг, взуття тощо. Повне роздягання заборонене. За потреби лише часткове, обґрунтоване та з дотриманням гідності. Якщо виявлено тілесні ушкодження, усе фіксується в протоколі. За потреби виклик медика. Огляд речей покроково. Крок перший. Запропонувати добровільно видати заборонені, обмежені в обігу або доказові речі. Крок другий. У разі відмови діяти у присутності понятих або на камеру. Крок третій. Перевірити вміст на наявність заборонених предметів. Крок четвертий. Усе вилучене фіксується в протоколі. Після огляду затриманому надають можливість ознайомитися з протоколом. Він має право внести зауваження і підписати документ. Усі дії фіксуються точно, законно, з дотриманням прав людини. Пам'ятайте, особистий огляд – це не обшук. Повага до особи – запорука законності, безпеки та довіри.